Привіт всім, хто дивиться мій канал по ремонту Т-16. В цьому відео хочу показати і розказати. Бувають такі моменти, коли треба <laughs> гідравлічний домкрат, там колесо підняти, або двигатель виважити, або ще може якусь, ну, якийсь подъём треба произвести. Якраз беремо домкрат, а він не працює. В нього там кілька причин буває, що він не працює. Ну, в основному це там поганий подъём. Буває так, що починаєш качати, отдача в ручку йде, погано піднімає. Потім не опускання, не опускається, слабий подъём, підтікання дуже здорове масла. Ну, і ще один вопрос, ще там буває такий, що, ну, якщо масло підтікає, понятно, по манжетах, то отсутствие, мале количество масла. В чому заключається в ньому ремонт? І, ну, це, в принципі, якби не сложний такий агрегат, хоча він гідравлічний. Все воно все дуже просто, все як, ну, не сильно тут сложно, нема нічого такого. В першу чергу, якщо розбираємо домкрат, ось о, на великому стакані є пробка. Буває металічна з різьбою, буває резинова, буває пластмасова. В моєму случае така ручка резинова. Витягуємо сюди цю пробочку і зливаємо остаточне, яке там є масло. Так, потім откручуємо нагнітаючий поршень з рычага. Тут збоку штифтик стоїть такий. Этот самый. Витягуємо штифт і викручуємо отак все целиком <clears throat> нагнітаючий поршень. Всередині тут очки, і коли вже витягнули поршеньок, там є шайбочка така. І під цією шайбочкою, дивіться, сразу там є шарик. Стоїть шарик, стоїть в великому цьому отворі. Оттуда його витягуємо, все. Потім можна витягнути иглу опускання. В кого игла, допустим, стоїть, в кого, допустим, може якийсь болт. Ну, в принципі, у всіх практично одинаково. Ну, на цьому якби игла стоїть. Там ще є манжетка одна і шарик. Ну, це вже потім розберемо. В першу чергу відкручуємо цю гайку. Зажимаю за платформу в тисках. Беру газовий ключ такий, то що гайка така, розмір великий, вспомогательну трубку, соответственно, совочку. І починаю відкручувати верхню гайку оцю.
Открутивши цю гайку, знімаємо цю гайку. Тут є уплотнительне кольцо, точніше воно даже, ну, кольцо, якби кольцо прокладка, але воно пластмасове. Дивимося резинове уплотнення, колечко ось, ось. Щоб воно було якби в нормальному состоянии, не порване. Ну, делаем ревізію. Потім після цього можна витягнути оцей поршень. Так, зараз я його витягну. Витягую цей поршень. На кінці поршня теж є манжета. Дивимося манжету. Ось о, резинова вона. Ну, навіть якби не резинова, а така пластмасо-резинова. Ну і дивимося, звісно, на сам вал. Тут на цьому валі є ось трошки кльоцнуте. Звісно, це все треба убирати. Я трошки шліфунув його на станку, так, мінімально, щоб вже і раковин не було. Трохи його весь затер, щоб не було ні ржавчин, ні сколів, ні тим більше якихось там насічок. Отут, як правило, ще остається масло якесь количество. Ну, беремо за корпус, виливаємо. Потім можна взяти молоточок і легким таким постукуванням по цьому корпусу оцей верхній стакан він знімається. Знімається цей стакан. Внизу ось канал, буртик є такий. Там стоїть теж колечко, воно таке пластмасове теж. Ну, можна його сразу отсюда витягнути или потом. Ну, в мене вже воно витягнуте. Так, дальше. Опять або зажимаєте в тиски, або можна і не знімати було з тисків. Викручуєте. Ну, масло, да, треба було зняти, що масло вилить. Все одно тут масло остається. Викручуєте оцей циліндр. Циліндр цей обыкновенный, нема нічого тут такого естественного в ньому. Різьби, конечно, многовато. Так, на моєму випадку тут як верх різьба якби рівна, ось о, фаска. Нижня часть є ось з конусом. Ось о конус. І якби різьба не доходить до самого кінця. Оце низ буде, оце буде верх. Отут теж знаходиться резиново-пластмасове колечко. Ну, я його сюди не извлекаю, ось воно. Це низ цього гідроциліндра. Він сюди уплотняє саме оце різьбове соединение. В принципі, по домкрату тут нема нічого такого страшного і сложного. Тут так.
Оце ось ушки, ось отверстие, воно йде у нас. Оце воно і оце. Якби по прямій. Отак. Масло, коли тут накачується в поршень, це сброс масла в камеру сброса. Там стоїть встановлений такий шарик, уплотнитель, він вкидається в першу чергу шарик. За ним ставиться це вже резинове таке колечко уплотнительне. Ставиться за ним. Понятно, що за цим всім встановлюється отака игла. Так, отут. Оце ось отверстие, ось. Це в нас, ну, я просто показую, як воно, щоб, може, щоб так понімали. Це в нас отверстие йде вниз, і воно ось у вушки виходить. Оце. Тут з торця є заглушені два отверстия, які забиті штопорами. Отут. Оце отверстие соєдинене з оцим, де оце під великий, якби під більший шарик. Оце отверстие, воно соєдинено з оцим по прямій. Все. Це не отверстие, це у нас би якби таке виточка для установки клапанця. Так, по моїй причині, що в мене було, то вийшло так. Ось о, така пластмаска стоїть, ось язичок одломився. Це воно установлено було отак. Отак установлено. Там знизу кидається шарик. Цей шарик вискочив. І виходить, поршень вже піднятий шток. І оцей шарик отуда вискочив і попав на оце отверстие. Ось. І він його закрив. Отаку. Він його закрив, навіть шток, якщо викручуємо, не шток, а иглу опускання, то масло назад не вертається, то що держить шарик. Оце вся була причина. Ну, причина, понятно, що саме основна і головна, це одламався оцей хвостичок, щоб держати шарик. Ну, я його трошки якби переділав, зараз покажу як. Оце моя була первоначальна причина, тому що домкрат не піднімався, не опускався. Якщо домкрат не піднімається, допустим, рычаг назад додає, це значить, означає, що оцей шарик, він зв'язаний з оцим отверстием, з вот этим. Погана посадка шарика, ну, може, щось там попало. І виходить, вес давить сюди і піднімає сам поршеньок нагнітання. Оце. Це така ще є тут. Потім, якщо слабо качає, буває, що отут посадочне місто оцього шарика, який бере масло з общої камери, Погано держить. Це треба його теж дивитися, це місто. Ну, там всяке може бути. Може якась резинка попасти, може якесь там. Хоча воно все герметично, ну що то іноді буває, як завжди попадає. Так що я ремонтую його, скажу так, щоб як, все це железяка, все воно ремонтується, нема нічого сложного і страшного. Перед тим, як встановлювати сюди шарик, допустим, сюди, сюди, я беру ці самі шарики, ось, я її туди вкидаю, встановлюю. Беру пробоєць і пробойцем невеличким молотком ставлю сюди, я так починаю трохи постукувати. Потім опять витягую, вкидаю, опять стукаю. Получається, що я роблю присадочне гніздо, щоб воно плотно держало. І тут так, і цей. Це якби <clears throat> клапан, щоб не збрасувало поршень назад, щоб держало. А цей клапан для того, щоб коли поршень вгору йде, він відходить і подає сюди масло, воно сюди видавлює. Якби оце прямий клапан, назву так його, це обратний клапан. Ну, в моєму случае я ж кажу, що цей шарик вискочив із-за того, що оця штучка відламалася, і воно закрило оце отверстие. Іглу хоч викручуй, не викручуй, все одно масло назад в збрасуючу камеру не йде. Сборку гідравлічного домкрата сразу начинаю с установки сбрасывающей иглы, ну, клапана иглы. Кидаються сюди шарик, от сюди, і встановлюється оце резинове колечко. Це резинове колечко, воно якби як на іглу, держить саму іглу. А ігла у нас отакого плану. Так, сразу вкидається шарик, потім запихається оце резинова уплотнительний якби сальник, ну, колечко, як можна назвати. Після установки ігли опускання, вона тут так довольно плотненько, тугувато крутиться, тому що резинка сильно уплотнена. Понятно, що не забудься сюди вкинути шарик. Ну, я трошки промазую, щоб <laughs> не на суху перти. Тепер встановлюю обратний клапан, за чого все була вся причина не роботи цього домкрата. Ось вусик одломаний, це вже я повністю одламав його. Ось така пластмаска забита була. І я зробив ось з релюшки, з блок-контакта такий лепесточок на шурупику. Зараз я сюди встановлю, покажу, як воно буде виглядати.
Установив я цю пластинку. Сюди вкинув обязательно шарик. Сейчас получается, там шарик стоїть. Він якби відходить, ну його так не видно в камеру. Получается, нагнітання йде в оце отверстие тонше. Воно сюди піднімається, шарик піднімається з свого посадочного гнізда і нагнітається сюди в основний оцей циліндр підйому, нагнітається масло. Оце все була, як на даний случай, це в мене причина така була. Я ж кажу, ну бувають багато причин. Буває, цей шарик неплотно присідає, бо щось попало під ним, під гніздо посадочне. Тоді рычаг якби піднімається і сразу опускається, і сразу піднімається. Ну, якби отдача йде в рычаг. Це тут можна все ремонтується, все восстанавливается. Так, дальнейшее устанавливаю оцей циліндр. Тут ось це низ з фаскою такою. Тут встановлена така пластмасове колечко. Сейчас понятно, що це я все устанавливаю. Сейчас установлю в тиски і зажимаю так довольно з усилием, опять-таки газовим ключиком. Зажав я цей поршень подъём, не поршень, ну да, циліндр подъёма. Довольно таки, як воно, з усилием треба його зажати, щоб ніде тут на різьбі підтікання не було. Установив колечко уплотнительне в корпус. Тепер можна встановити, скажімо, стакан. Ну, стакан тут ставиться произвольно. В принципі, дивимося, куди, щоб удобно ж оце отверстие було. Ну, нехай воно, допустимо, так буде. Тут різниці такої нема. Все одно воно все центр зловить. Передивляюся, ну, в моєму случае все тут чітко. Резинова манжета ось. Вона все класно. Устанавливаю сюди. Зараз трошки смажу і встановлюю його на місце. Після установки сюди циліндра, точніше поршня, опять-таки цю чашку, ну, вона тут виставляється, вона як гайка ось сюди надінеться, оця, воно все виставиться. Да, на даний случай тут колечко на місці ось уплотнительне і колечко резинове. Тоже воно в нормальному состоянии, без розривів, без нічого. Устанавливаю ее сюда. При зажиманні оцієї гайки, ну, даже від руки, то можна сам оцей стакан, його трошки проворачувати вліво-вправо, щоб він нормально тут установився на своє посадочне місце. Ну і багато не треба крутити, а так. Чуть-чуть стакан цей поворачувати вліво-вправо, піджать гайку. Ну, гайку, понятно, що треба, опять-таки зажимаю в тиски і газовим ключом довольно таким хорошим усилием начинаю затягувати цю гайку.
Зажав я цю гайку. Ну, треба ще було, звісно, перед началом розборки, или там, хто перевірить оцей винт підйомного механізму. Почистить, отдрать, бо, як правило, тут солідол, грязюка всяка, мачмала, ну його треба, щоб він легенько до руки закручувався. Так, дальніше переходжу до поршня. Буває, на цих поршеньках стоять манжети. Ось, допустим, як в моєму случаї стоїть манжетка, ну вона теж все нормально. Буває, манжеток нема, буває в виді чашечки. Ну, теж це все передивляємося. І произвожу зборку ж, понятно, що в обратну последовательность. Перед цим в оце більше отверстие вкидається шарик. Так, сейчас. О. Так, в оте отверстие вкинувся шарик. І стоїть прокладка. Тут прокладка якби видавлена. Ну, я ставлю, як вона знімалася. Оцим як рівненьким, рівною стороною до шарика. Отако. Все, тепер можна затягнути, понятно, що до упора сам поршень, циліндр. А потім можна вже вставити сам поршеньок і заштопорити самі тяжки цим пальчиком. Установив я пальчик, заштопорив. Тепер можна, скажімо так, перекинути отак набік гідравлічний домкрат і беру шприцик такий 20-кубовий і набираю сюди масло шприцом. Можна, звісно, якусь лійку або ще щось такого плану. Ну, шприцом швидше і набагато проще. Оце отверстие, воно являється якби і уровень. Оце є, наливається по це уровень. Все, опущений повністю поршень домкрата. Оце наливається по цей отверстие, оце буде уровень. Більше нема смисла наливати, все одно може бути сюди підтікання бути. Ну, нема смисла більше, не бачу наливати. Значить, в гідравлічні домкрати заливається обыкновенное гідравлічне масло. Якщо є можливість, те, що йде на гідростати, ну, можна любе друге масло. Ну, не, ну, в принципі, можна веретенку, но ни в коем случае <clears throat> не заливати тормозну жидкость. Бо колись в дитинстві там нам розказували, щоб хорошо домкрат піднімав, треба тормозну жидкость заливати, в нього там плотність. У тормозної жидкості буде всім оцим манжетам кирдик. Це сразу вам кажу, це вже іспитано. Тільки заливається масло гідравлічне. Заливається, і потім я вже трошки залив. І від руки воно чітко все качає. Легенько, без вопросів. Бо я всі посадочні міста підігнав.
Якби все зробив по феншую. <laughs> Так би. Все, домкрат работає. Винт нормальний. Винт тоже не рекомендую солідолом смазувати. Його лучше щоткою насухо витерти. Дело в том, що ним пользуються не так часто. Якщо тут солідол, попадає пиляка, грязь, воно прикисає, потім пальцями його не покрутиш. А як правило, этот винт завжди крутиться пальцями. Лучше хай він тут тіліпається, він нікуди не дінеться, тут трапециевидна углублена різьба. Тут все нормально. Солідолом лучше вот эту різьбу не мазати. Так, ну це на цьому все. Я думаю, що я якби об'яснив, показав, розказав, якби воно все понятно. Так що спасибо всім за просмотры. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. На цьому все. До побачення.